Ну що, робота кипить, тепло до нас вже поступово підходить, тож сьогодні взявся обробкою саду. Дивіться, яка краса, як райський уголочок. Роботи, звісно, багато, більше ста тридцяти дерев. Обробляв мідним купоросом і з вапном не гашеним. Тож, отак потихеньку працюємо. Наводимо якісь порядки, якийсь палимо мусор. Річка ще не розмерзлася, це річка Хорол. Тож, убираємо всі ті гнидники, які за зиму назбиралися. Звісно, посадили були йовочки, дві прийнялися нормально, а решта, решта не прийнялася. Тож отака ось краса. Сади, сади, сади. Так що роботи вистачає, не сидим. Купляли теж е, агрус, е, брали в агромаркеті, не рекомендую. Оце є е, такий жовтово, жовтуватий, херня повна, не купуйте ніколи, не тратьте свої кошти. Також в агромаркеті купляв смородину, херня теж повна. Насадили багато, толку ніякого, і підживлювали все. Е, Хто б що не казав, я вже садом займаюся давно, розуміюся вже і по деревах, і по кущах, і по всьому. Персики в них теж фігня повна. От з приводу черешень, оце в них самі топові черешні йдуть. Яблуні не рекомендую. Оце садили яблуні, купляли файний сад, бомбезно рекомендую, беріть, не пожалкуєте. А агромаркет поступово розпаскудився. Ось черешенька, третій рік. Вона вже родить, і ось, будь ласка, ще черешенька. От такий результат. А яблуні не, не в дугу. То я ж кажу, то дуже багато віримо, купуємося на ті картинки, агруси, смородини. Гроші просто отак у вітер. Я купляв кущі, віддавав по двісті п'ятдесят, по сто вісімдесят гривень. Я ж кажу, результату ніякого. Он одна смородина кущ є, на низу отам підбризкав, воно попропадало. Ну, коротше, воно толком ніякого. Агруса ми так і не побачили, смородини теж. Тож, за рози нічого не скажу, це не в них купляли, а черешні в них рекомендую брати. А персики ні, ось теж, ну, це не в їх причина, що вони там боліють, усе. Буває різне, тому що посадив на сквозняку. Звісно, що воно що не річка, воно задуває все. Але вон є персик, ну, ідеально розвивається все, то, то що так. Так що всім гарного дня, працюйте, не леніться, а ми теж будемо працювати.
Щоб щось мать, щоб дурне в голову не лізло. Так що замовляйте, кому потрібно ліки. Екосіт Чудо, Сорекс, зараз всі є вітаміни, поки є, поки є можливість продати, надалі не знаю, чи буде можливість, як воно буде із поставками. Поки є ціна халява, там зараз акція діє, хто купляє п'ять кілограмів Сорекса, два кілограми отримує подарунок. Там аптечки є, поки є халява. Надалі ціни зростуть і, і високо зростуть. Тож, будьте уважні теж, яких зараз купуєте курчат, і звертайте головне на комбікорм. Правильно пролікуєте, правильно дасте комбікорм, буде результат. Якщо будете на цьому економити, буде ото воно дохнуть, не буде з нього толку ніякого.